Сьогодні я сниму відео, як собрать всі стікери в Super Bear Adventure. Так, перша локація буде Черепаший город. Так, погнали. Сьогодні соберу всі п'ятнадцять стікерів на всіх картах.
Вот промокод Back to City. У тебя.
Так, була вискочила реклама, я її продивився. Так, перший стікер знаходиться отут, де річка. Нам треба пригнути у воду під оці ступеньки. І тут буде ось знаходитися отакий стікер шикер плаваючий. Так, перший есть, погнали соберем другий. Так. Другий стікер знаходиться отут, запрыгуємо пружиною наверх. Застряв. Так, і стаємо на, цей, на цю платформу. Ось, блін. Щас ще раз. І отам знаходиться такий стікер е, черепашки. Так. Ну, коротше, зараз попробую ще раз. Так, ось де тут знаходиться цей стікер. Черепашки в очках. Так, і третій, последній стікер на цій е, локації знаходиться. Ось сюди залазим. Він знаходиться наверху. Нам треба е, запригнути по цій пружинці наверх. По цій пружинці запригуємо наверх. І йдемо до цього заборчика. Зараз уб'ємо цього зайця. Йдемо до цього заборчика. Ось бачите, ось де цей стікер Мона Лізи з лицем ведмедя. Ось такий стікер. Так, далі йдемо на локацію Снежна долина. Погнали. Так, йдемо до Снежної долини. Так, заходимо на Снежну долину. Так. Так, давайте перший стікер заберемо на цій карті. Ідемо до цього домика з оленями. А де оці тут два а, заражених оленя. Так, отут стаємо, нажимаємо А, А, Б. Сейчас ще раз. Ось. І тут запрятаний стікер Fly. Так, следующий стикер находится отут, де надо собирать пазлы. Так, там лице піксельного єті.
Так, стаємо на цей заборчик. Вон де цей стікер. А, А, Б. М, Не забрав його, блін. Щас ще раз. Так, і тут знаходиться цей стікер. Так, третій стікер знаходиться теж в, е, з- за одним домиком. Нам от сюди запрыгаємо і за цим домиком. Ой! Де, с- де стоїть олень на домику, знаходиться стікер. Зараз ще раз запригну і вам покажу. Так. Ідемо до цього домика, де стоїть мирний е, олень. І нажимаємо просто, ну і підпригуємо сюди. І тут знаходиться такий олень, де в нього на голові гірлянда. Так, далі йдемо до сніжної пустині. Ой, до біомотепської пустині, а то я сказав до сніжної. Так, ідемо в пустиню. Так, ідемо в цю сторону до цих двох домиків. Так, нам треба залізти на цей домик. Стаємо в оцей угол, ну, от той, що дивиться туди. А, Б. І отак. Ось. Ми, ви знайшли спрятаний стікер. Так, перший стікер на цій локації. Так, другий стікер знаходиться в цій стороні. Нам треба дойти до оцього домика, де тут невеликий паркур. Запригаємо на ці платформи. Так, коли ми стоїмо на цьому блокі, пригаємо на оцей, на це здання і просто пригаємо сюди. Тепер сковзаємо до цієї пірамідки і ось де другий стікер на цій локації. Так, тепер йдемо опять в ту сторону. Ідемо. Так, я возьму квадроцикл, щоб було быстрее. Так, я возьму квадрик.
Так, і йдемо в цю пещеру, в цей храм. І тут не йдемо далі на паркур, а йдемо от сюди. І просто беремо цей стікер. Тут такий мішка на квадроциклі. Так, тепер йдемо в гігантський дом. Так, пошлите в гігантський дом, там хоч і всі, ну, такі стікери не дуже легкі, но ми їх все одно соберемо. Так. Вперед. Так, давайте зразу підемо в оце логово крыс. Тут є стікер. Так, оця криса хай тут стрибає. Так, ідемо наверх. Опять наверх. Ще раз наверх. Отак при- пригнемося від криси. Запрыгаємо сюди наверх. Опять мансим від криси. Так, о, даже не побачив. Залазимо опять наверх. От сюди, от сюди. Так. І ліземо на оцей автомат для света. Так, і нам треба тепер запригнути от сюди. Беремося. І ось де на дверях тут є отакий стікер. Блін, як же до нього запригнуть? М. О, нет. Стоп! Так, і забираємо цей стікер з третьої попытки. Так. Дальше підемо. Так, попробуємо отсюда сейчас на цей ст- на цю ш- столешницю допрыгнуть. Так, ми змогли. Так, открываем холодильник. Прыгаем в холодильник. Так, проходимо цей легенький паркурчик. О, ми вже наверху. Так. Нам надо запрыгнуть на верх холодильника. І ось десь стікер. Отак сповзаємо до нього. Оп. Мішка яблуком. Так, це вже другий стікер на цій локації. Так, далі йдемо на другий этаж. Так, летим наверх. У. Так, і біжимо до кровати. Так, забираємо последний стикер тут а сейчас і йдемо в улей.
Так, сідаємо на самолётик. І отут на двері забираємо стікер. Ось так до нього підлітаємо і забираємо оцей стікер. І далі йдемо в улей. Можна, звісно, ще було там сундук забрати, ну ми сюди прийшли не за сундуками. Так, біжимо до улія. От цього домика до улія небагато бігти, так. Проходимо цей міні-паркурчик. Запрыгаємо сюди і в улей. Так, біжимо по цих деревах, щоб нас не покусали мішки. Так. Ой. Так, біжимо сюди. Тепер сюди. До цих пчолок. Першу вирубаємо. Другу. Третю. Так. Ще тут одна пчолка і друга за поворотом буде. Так, есть. Так, тепер стаємо на любу з цих плит, пригаємо на цю. А потім зразу пригаємо на цю. І тут буде такий стікер уточки. Забираємо його. Так, осталося два стікера. Осталося два стікера. Так, раз. Так. Тепер біжимо в улей. А хоча ні, зразу сейчас заберемо пчолку. Забираем. Ой, не пчолку, а сердечко забираем. Запрыгаем сюда. И тэпаемся в улик. Так. Щоб забрати стікер, нам надо залізти якось. Ай. Давайте попробуємо. Зра... Или вже так не будемо морочитися. Давайте не будемо морочитися, а просто от сюди. Просто по обычному проходимо улей.
Тут паркурим. Пропаркурюємо. От осталось одне сердечко, бо я зачепив банку. Ой. М, Блін. Так, погнали дальше. Сейчас попробую не ошибиться якось. Все-таки тут, а, блін, банки, їх багато. Та ну як, боже? Не можна туди якось по-другому попасти, щоб цей довго паркур не проходить? Ладно. Так. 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 А як я не достав? Ох. Так, і забираємо оцей стікер пчолки. Коли ми ота, отут я случайно поставив відео на паузу, як возрождався, коли ми запригнули на оцю третю, ну, на последню штуку, щоб вийти з улья, п- пригаємо сюди. Так. Давайте вернемося. І м, щоб получить третій е, смайлик, нам треба вийти з улья е, в там, де гу- гусениця. Отой міні-босик. Його можна буде не проходити, просто треба буде запригнути там на одну із от, оцих плит чи каменів, як вони називаються, я не знаю. Чи сот мед- медових. Так, оцю вбиваємо бджолу. Так. Дальше сюди пригаємо. Ось, я вам казав про цю штуку, он, отам був отой пінчик. Отсюда ми просто пригаємо туди. Так, і тепер пригаємо на виліт. Так. Йдемо за последнім стікером. На цій локації і в ігрі. Так, нам надо пропаркурить сюда, сюда, сюда. Можна собрать монетки по желанию. І ось де цей стікер улья.
Так, сьогодні я на- у відео показав, як собрати усі стікери. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім спасибо за просмотр.